Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Пиво Wars. Це свіженька українська настільна гра від видавництва Fun Games Shop. Тобто це українська настолка від українського видавця та українського автора. І це проста фанова гра, де ви будете варити різноманітні типи пива і заважати це робити вашим суперникам, використовуючи механіку Take That. Тобто ви будете прям грати на них картки, і це досить така конфліктна та простенька настільна гра про пиво. Давайте я розповім вам правила, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це в нас розклад на трьох гравців. Ви викладаєте в центр картки замовлення на спеціальну підставку. Поруч ви викладаєте картки з ринку сировини 3 штуки і з ринку продуктів ще 3 штуки. Поруч ви кладете колоду карток подій. І кожен гравець бере собі на руки одну карту з ринку сировини випадкову, одну картку замовлення випадкову і три картки подій. Ви граєте в цій настолці за пивоварів, які змагаються за те, щоб набрати побільше переможних балів. І ваша задача набирати собі продукти та сировину для того, щоб варити ось це пиво та те, яке у вас є на руці. Першим ходить той, хто більше за всіх п'є пиво. Гра завершується, як тільки хтось виконає 5 замовлень. У кого буде більше переможних балів, той перемагає. Як саме набираються переможні бали, я пізніше розкажу. Зараз розкажу, що ви робите в свій хід. В свій хід у вас є підказка у кожного. Ви спочатку берете дві картки продуктів та дві картки сировини або з відкритих, або з закритих. Наприклад, я беру собі оці дві, і на їх місце викладаються нові, і ось ці дві, і на їх місце викладаються нові. Після цього я можу зварити пиво, вибираючи комбінації. Наприклад, я можу зварити оцей стаут, бо в мене є хміль, темний солод і дріжджі. Я їх всі скидаю у відбій і собі варю оцей стаут. І тепер він лежить переді мною, і на ньому написано, скільки переможних балів він принесе мені в кінці гри. На його місце викладається нова карта. Також я можу за бажанням розігрувати картки подій. Наприклад, я на цього гравця розіграю картку «Заборонено купувати сировину». Тепер свій хід він не зможе брати сировину. А на цього гравця розіграю картку «Пропусти хід». Тепер він не зможе походити. Після цього, наприкінці ходу, я беру одну картку подій з колоди подій. Це насправді усі правила. Ви просто свій хід берете сировину та продукти, варите з них пиво і граєте картки подій на ваших суперників. І потім ходить суперник. Він не може купувати сировину, але він за це переді мною грає ось цю картку. Негайно скиньте карту продуктів. Я скидаю картку продуктів у відбій для карток продуктів. Вам потрібно заздалегідь підготувати місце для цієї колоди. І він у свій хід бере тільки продукти. І бере, наприклад, ці дві. Потім ходить цей суперник, він пропускає хід. Ці картки ось скидаються дій. І ходжу знов я. І так ми граємо по колу, поки хтось не зварить 5 карток пива. Картки пива самі по собі дають переможні бали, а також дають переможні бали згідно з цією таблицею. Якщо ви зібрали 3 типи однакового пива, ви отримуєте додаткові переможні бали. І також, якщо ви зібрали 3 різних пива, ви також отримуєте додаткові бали. Тобто тут у нас є такий певний set collection. Давайте я вам покажу ще, які бувають картки подій. Є можливість відмінити будь-яку картку подій.
Є можливість замінити одне пиво на інше пиво в іншого гравця. Є можливість забороняти варити певний тип пива іншому гравцеві. Можна переводити картку іншого гравця. Можна навіть заставити гравця скинути зварене пиво, що тут прям жахлива дія. Ну і всілякі такі дії. Дуже зрозумілі, прості та досить конфліктні дії. Ось, наприклад, дія, яка дозволяє вам зробити ще один хід. Дуже прості правила, вам просто потрібно набирати компоненти для варки цього пива, варити його і заважати робити це іншим гравцям. Щодо компонентів та оформлення. Що мені подобається, це те, що тут дійсно круто намальовані ось ці елементи. Вони прикольно всі виглядають, підписані. Вона виглядає професійною, ця гра. Знаєте, навіть не одразу я б здогадався, що це не локалізація, а українська гра. Але тут багато в мене є питань саме до оформлення. Наприклад, через те, що ви набираєте багато карток в цій грі, то у вас може бути досить багато карток на руках. Наприклад, ось стільки. І при цьому чомусь важлива інформація намальована саме на картці, а не ось тут, де зазвичай у кутку намалюється інформація. І коли ви берете картки отак на руці, вам потрібно весь час в свій хід їх передивлятися і дивитися, що саме у вас є. І це незручно, і це можна було б виправити. При тому, що точно є елементи ці маленькі, тому що ось ви бачите їх на картках. Тобто, ну, не потрібно, бо, знаєте, щось додаткове вигадувати. Ось є ці ж елементи маленькі намальовані. Просто їх потрібно було сюди в куток додати, просто щоб зробити гру легшою. Це мені не сподобалось. Також тут є в нас поле для цих пив, але це ж поле не використовується для продуктів, сировини та подій, що дивно, хоча вони також у рядок викладаються. І ця гра займає більше місце, ніж потрібно для такої маленької гри, тому що вам потрібно 3 колоди, для них місце для карток, для 4 і для 5, і для 4, і ще місце для однієї колоди, плюс місце перед вами, щоб грати, плюс оці підказки — це добре, але все ж таки вони великі, багато місця займають, і тут, ну, знаєте, з іншої сторони нічого немає, можна було б в 2 рази її зменшити, і вона б менше місця займала. І окрема претензія в мене до правил, тому що правила тут погано написані, і за тим, як я пояснив, можна грати, але за тим правилами, які саме вказані отут, неможливо грати, але є виправлені правила, їх друга редакція, і за цими саме виправленими правилами я грав, і ними я поділюся, наприклад, в себе у телеграм-каналі. Ви їх можете скачати і за ними грати, і тому що за цими правилами, якщо грати, то буде виникати багато питань і неточностей. Як вони написані, мені не сподобалося. Також додам, що ось мені не дуже подобається сама ця коробка, тому що вона не до кінця закривається. І це Ну, мені дивно, я не багато таких бачив коробок. Саме оформлення прикольне, але ось це, на мій смак, не дуже. Але за оформленням вона прикольна. І найголовніше, що мені прямо сподобалось в цій грі, це те, що оце поле, яке вам навіть не дуже потрібно в цій грі, але воно тут є. Але в його оформленні використані бренди реальних українських пабів. Наприклад, я реально ходив ось в Ребербар і там грав у цю настільну гру. І тут вона з двох сторін різна, і тут також є інші паби, які можна сходити у Києві. Наприклад, я ось ходив і в цей ось Панкрафт, який тут є. Це дивовижно класний арт, класні арти на картках. І прикольно, що в українській настільній грі ви можете побачити українські бари. Тобто це гра все ж таки для новачків, і це видно по ній. І якщо ви шукаєте настолку про пиво і під пиво, то це така настолка. І мені здається, що навіть може бути важкувато грати в неї під пиво через оці переможні бали. Що мені не сподобалося, це те, який набір тут подій. Тому що мені здається, що події, які просто тільки заважають вашим іншим гравцям грати, це погано. І мені здається, що неможливо зараз у сучасних настолках мати картку «Пропусти хід». Ну це жах. Ви всі грати в гру, а вам кладуть картку, яка каже вам «не грайте в гру». І, в принципі, те саме ви отримуєте, коли перед вами викладають картку, ви не можете варити пиво. Це ж найважливіший ваш хід. Тобто, мені ось не подобається сам набір цих подій. Вони дуже прості, тобто і зрозумілі, і однакові, але які вони саме і що вони роблять, мені неприйнятно. Тому саме я розумію, що це гра не для мене, вона все ж таки для новачків, які не хочуть розбиратися, хочуть просто пофанитися. І я бачу, що для цього гра підходить. Гравці, коли грають в неї, фаняться, там, кидаються одне в одного. Для зовсім новачків вона підходить, але, як для мене, ці події мені не подобаються. І я загалом зрозумів, що це гра не для мене. І ще один мінус, який я бачу в цій грі, це те, що тут важко зібрати певний набір продуктів для певного пива. Реально важко, тому що продуктів тут багато різноманітних, і ви просто можете сидіти їх перебирати. Але при цьому ви можете мати тільки 6 карток продуктів та сировини на руці, при тому, що тут є пиво, яке саме по собі вартує 6 компонентів. Тобто реально дуже важко його зварити, тому що тут багато і сировини, і продуктів різних, і набрати певний набір, який вам саме потрібно для цього, важкувато. Звісно, воно багато балів вам дає. Ну, ось мені іноді навіть сумно бувало від того, наскільки важко зібрати, і іноді, що ти просто сидиш і перебираєш картки, і в свій хід навіть нічого не робиш, при тому, що ще й заважають тобі інші гравці. Звичайно, це може було зроблено для того, щоб не настільки просто було збирати це пиво.
Але мені через це бувало трошки сумно. Тож, за тему тут все зрозуміло. Ви пивовари, набираєте собі компоненти, варите, чомусь заважаєте одне одному. Ну, тут загалом нема теми, це просто фанова така весела гра, дуже проста. Її можна пояснити новачкам, вона досить зрозуміла, але навіть ось я бачу, що новачкам трошки складновато, тому що треба все комбінувати. За дротом, гравцям, які вже грали в якісь ігри на Set Collection, тут ну, не буде в що грати, тому що все, що змінює цю гру, це те, що у вас є події, події дуже рандомні і дуже конфліктні, а загалом це елементарна гра, набираєте компоненти, за них собі купуєте пиво і заважаєте іншим гравцям. Дуже просто, фаново. Flow гри тут його майже немає, тому що ви весь час під час партії робите одне і те саме, і регравальність через це також не забезпечується, тому що, в принципі, ви весь час просто виходите з того, що у вас є, і те, що ви купуєте. Тобто тут нема стратегічних рішень, є тільки тактичні. В момент, що ви бачите, що краще зробити. Ну і також ще додам, що тут вона грається від 2 до 5, і на 5 вона буде досить довгою. Вам потрібно це зрозуміти, що тут написано 30 хвилин, але на 5 вона буде точно довше гратися. І так, що вона грається на двох, але на двох вона мені видається не настільки цікаво, тому що ви всі події граєте тільки одне на одного. Ну, просто це не настільки прикольно. Тож вона все ж таки ось на 3-4 гравців краще грається. Це мої враження. Якщо вам зацікавило, пробуйте Пиво Wars. А я, як зазвичай, наприкінці відео пораджу вам дві схожих настільні гри. Якщо вам хочеться якусь гру про пиво, де є стратегічні рішення, то придивіться до настільної гри Таверни Тіфенталя. Це гра, де ви вибудовуєте свою таверну, і там є такі ресурси, як пиво і сидр. Це прикольно. І там ще є додаткові механіки, це повноцінна настільна гра. А якщо ж вам хочеться ще українську гру придивитися, де є також механіки, де ви щось збираєте і атакуєте інших гравців, то придивіться до настільної гри Бавовна. Гра, де вам потрібно зібрати перед собою певний набір карток і заважати це саме зробити вашим суперникам, і вона виконана в сетінгу сучасної української війни. Також в описі до відео буде плейлист з моїми оглядами на сучасні українські оригінальні настільні ігри. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.